Взагалі зараз в усій Європі є напруження довкола сільськогосподарської політики.
Wir sehen jetzt in ganz Europa Anspannung
Ця криза викликана, я вважаю, трьома факторами.
diese Krise hervorgerufen durch drei Faktoren.
Перший – це економічними проблемами, з якими стикнулися фермери в Європі.
Erster Faktor sind die wirtschaftlichen Probleme der europäischen Bauern.
І це цілий комплекс проблем.
Das ist ein ganzer Komplex von Fragen.
Та Україна не є насправді найбільшою проблемою в цьому плані.
Die Ukraine ist eigentlich nicht das schwierigste Problem.
Друге – це використання цих проблем
Und zweitens, das ist die Ausnutzung dieser Probleme durch die russische Geheimdienste Propaganda, damit der Hass Richtung Ukraine gerichtet werden.
російськими спецслужбами і пропагандою для спрямування гніву на Україну. Чомусь протестувальники говорять про проблему, яку створює українське зерно.
Und die reden über das Getreide, das durch die Rebellen verschwiegen, das russische Getreide,
Вони мовчать про російське зерно, яке продовжує надходити на ринок Європи. Вони мовчать про зерно, яке масово продовжує надходити в Європу, на європейський ринок з-поза меж Європи, а знайшли єдиного винного – це Україну.
Sie verschwiegen, dass das von außerhalb Europas Die einzige Schuldige ist Ukraine.
І ми бачимо, і польська сторона теж, до речі, бачить, що Росія активно розкручує цей агресивний сентимент.
Und auch die polnische Seite sieht, dass Russland
Ну і третє, це причина, це
diese Sentiment ausnutzt und der dritte Faktor, das sind die Provokationen, die die Situation verschärfen.
провокації, які загострюють ситуацію. Якби не було провокацій на кшталт розсипання українського зерна, виступів якихось окремих людей з плакатами «Путін, прийди, порядок наведи», <clears throat> то ці проблеми можна було б спокійно, професійно вирішувати.
Wenn das ukrainische Getreide nicht verstreut wurde, wenn Menschen nicht gesagt Putin räumt auf, ich bin in Ordnung, man müsste diese Probleme professionell angehen.
Я був у Варшаві, я говорив з польським урядом, і є бажання вирішити професійно цю проблему і у України, і у Варшави.
Ich war in Warschau, ich habe mit der polnischen Regierung, es besteht der Wunsch, beruflicherweise, professionelle Weise das Problem zu lösen.
Але оці провокації, вони абсолютно псують атмосферу, загострюють ситуацію.
Aber diese Provokationen verderben die Atmosphäre, verschärfen die Lage.
І я хочу сказати всім у зв'язку з цим, що Україна на провокації вестися не буде,
Und ich möchte allen sagen in diesem Zusammenhang, auf die Provokation nicht reagieren.
ніхто не розсварить Польщу і Україну стратегічно, але на кожну таку провокацію ми будемо відповідати максимально жорстко.
Es will keinen Streit zwischen beiden Ländern zu initiieren, auf jede Provokation wir werden antworten.
Тому, якщо хтось ще буде наважиться демонструвати зневагу до України, то той отримуватиме по заслугам.
Wenn noch jemand möchte eine Missachtung der Ukraine zeigen,